Сьогодні річниця масових розстрілів на Майдані. Уже з самого ранку на Інститутській почали віддавати шану пам'яті героям Небесної Сотні. Туди приходять рідні і близькі загиблих, активісти Євромайдану та волонтери.
Вулиця Інститутська, яка перетворилась на меморіал Небесній Сотні, нині всипана квітами. Сюди з самого ранку сходяться люди, аби вшанувати тих, хто змінив Україну. Зі сльозами на очах згадують криваві події річної давнини і дякують героям.
Квіти всім покійним, хто поклав своє життя за нашу свободу, за правду. Ми будемо надіятись до кінця. І будемо ми всі йти до кінця. І велика шана, і велика дяка покійним, і Небесній Сотні, і тим, які гинуть на Сході. Слава Україні!
Василь Петрович був тут у той кривавий день. Каже, від пулі снайпера вберіг лише Бог. Клянеться, до кінця днів буде виборювати те, за що полягли його побратими.
Прикро те, що Революція Гідності не дійшла ще до нас на місця. Не дійшла в обласні центри, не дійшла в районні центри. Але ми будемо старатися тут на місцях, хто лишився тут, а хто воює там, а хто лишився тут. І нам потрібно цих сепаратистів наших партій регіонів, і їх треба, ну, виводити, виводити з місцевих рад, виводити з обласних рад.
Для Вадима Революція Гідності продовжилась на сході України. Після Майдану він добровольцем пішов воювати за незалежність нашої держави. Він щойно з Дебальцевого, на милицях, але готовий воювати далі. Переконаний, і рік тому руками Януковича розстрілював майданівців Путін.
На Грушевського ми стояли в дозорі на барикадах. Ми піднялися наверх до Верховної Ради, то вони на русській мові кричали, що не чіпайте нас, дайте ми відійдемо. Залікуємо рани, будемо далі гнати їх в шию.
Минув рік, але так нікого й не покарали за розстріли активістів Революції Гідності. Чому, запитують нині активісти у тих, кого саме Майдан привів до влади. На урядових будівлях вони залишили наклейки зі знаками запитання. Утім, жодних закликів не проголошували. До чиновників завітали із красномовним мовчанням.
Я б очікувала все-таки, щоб знайшли людей-вбивців, людей, які вбивали. Хотілося б просто якось для себе знати, що ці люди покарані, що вони несуть відповідальність за свої злочини, за свої дії.
Я сподіваюся, що наші політики дійсно його візьмуть додому, вечором сядуть і задумаються. А дійсно, ви зробили щось?
Христина Гавриш, Олена Опанасенко, Андрій Радіч, ТВі.